Вітаю вас на каналі Фуркало. З вами Олена Чебанюк. І сьогодні ми говоримо про День сміху або День дурня, про перше квітня. Отже, першого квітня в світі святкують День сміху, жартів, кпинів і не е, жорстких глузувань над своїми рідними, близькими і друзями. Взагалі це е, свято пов'язане з весною. Недаремно весна і веселитися мають одне, е, один і той же самий корінь. Весною приписувалося жартувати, сміятися, вважалося, що від цього чим більше людина сміється, тим більше буде щастя, тепла і е, скоріше саме прийде весна. В усіх індоєвропейських народів весною приписувалося сміятися і жартувати. В Індії святкують День сміху і жартів, присвячений богині Сіти. В Греції спеціально до першого квітня були призначені е, святкування на честь бога сміху Геласа. В Римі він називався Рісус. Тобто ми бачимо, що всі народи е, якимось чином намагалися відзначити сміхом, веселощами прихід весни. Поставайте, дівки, в коло, заспівайте си весело, весело си заспівайте, сумні пісні занехайте. Так співається в гаївці, яку записав Іван Якович Франко на своїй батьківщині. Отже, перше квітня має досить вагоме підґрунтя. У Франції традиція святкувати перше квітня як День дурнів сягає тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року, коли король Карл дев'ятий видав указ про перенесення Нового року з першого квітня на перше січня. Франція поділилася на старокалендарників і новокалендарників. Старокалендарники дотримувалися звичаю святкування першого квітня, а нове покоління, і нам це дуже зрозуміло сьогодні, воно насміхалося над старшим поколінням, надсилало подарунки або порожні коробки, або коробки з так званою квітневою рибою. Тому до сьогодні у Франції першого квітня тим, хто загавився, вішають на спину паперові білі риби. А кондитери випускають шоколадні риби, які дарують один одного, великі, маленькі, середні.
В Австрії, Німеччині і Фінляндії існував звичай першого квітня посилати е, до сусідів своїх дітей, е, маленьких, десь приблизно п'яти, шести, семи років, з е, тим, щоб у них позичити е, скляні ножиці або комариного сала. Сусіди, відповідно, посилали до інших сусідів, кажучи, що там вони, значить, їм позичили. І так дитина ходила цілий день від сусіда до сусіда, але це був такий е, звичай для того, щоб привчити дитинку до думки, що може вона стати якраз об'єктом для обманів. Що цікаво, що в Старобільському е, повіті е, Харківської губернії схожий звичай існував і наприкінці дев'ятнадцятого століття. Там теж на початку весни хлопчики відправляли для сусіду принести ваги для диму або, скажімо, там кутомір для гною. Відправляли теж від сусіда до сусіда, інколи досить жорстоко аж в сусіднє село, але дитина назавжди запам'ятовувала, що може бути обманутою. В Англії традиція святкування Дня дурнів пов'язана з міфічним містом дурнів Гаутамом або Гауфамом. Справа в тому, що існувала в Англії такий закон, що якщо король проїхав через вашу землю і вона йому сподобалася, він міг її приєднати до своїх земель. І нібито в Гаутамі, коли про це дізналися місцеві жителі, вони почали лити воду до колодязя, топити рибу в річці, бігати і голосувати по вулицях. І е, ті, хто їхали наперед, сказали королю, що, мабуть, не варто приєднувати до себе це е, місто дурнів. Перша письмова згадка е, про День дурнів з'являється в британському альманасі «Бідний Робін», і там був такий вміщений віршик. Кажуть, що першого квітня день повних дурнів буває. Але чому так він називається, ні я, ні ти, ні він і ніхто не знає. Британцям також належить традиція розігрувати через друковане слово. В тисяча вісімсот шістдесятому році, першого квітня, багато лондонців знайшли в своїх поштових скриньках запрошення до Тауеру подивитися, як будуть вмити і вмивати білих тигрів. Зібралася величезний натовп охочих подивитися на цю атракцію.
Звичайно, коли зрозуміли, що їх розіграли, голосно сміялися, і наступного дня про це з'явилися обяви, коментарі в лондонських газетах. І з того часу, першого квітня, досить часто розігрується саме через пресу. В Україні це теж було. І в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році газета «Київське слово», а це була ранкова газета, вона надрукувала репортаж про те, що в ніч на перше квітня впала дзвіниця Андріївської церкви. Андріївська церква – палацова церква, і ніякої дзвіниці у неї немає. Але тисячі киян повелися на цю новину, і навіть міський голова приїхав перевірити, а чи дійсно е, розвалилася дзвіниця, перекривши Андріївський узвіз. Традиція розігрувати саме серед газет, вона тримається і по сьогоднішній день. Найсмішніші це стосується е, журналу Popular Mechanics, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році надрукували фотографію е, і оповідання про рогатого зайця. Дуже багато людей зацікавилися цим зайцем, повірили в його існування. І Popular Mechanics кожного року передруковує цю статтю. І кожного року знаходяться люди, які вірять в існування рогатого зайця. Ну, на сьогоднішній день рогатий заяць, як такий мем дурості, дуже розповсюджений. Дуже багато буває дуже смішних таких розіграшів. Ну, наприклад, про те, що в Італії цього року було настільки тепло, що на деревах росли спагеті. От є спеціальні виведені дерева, де ростуть спагеті. Що ви думаєте, в редакцію газети приходили листи з проханням надати саджанці <laughs> дерев, на яких ростуть спагеті. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році на радіо бі бі сі Патрік Мур повістив, що першого квітня о дев'ятій годині сорок сім хвилин Плутон пройде за Марсом, і в цей момент може бути, е, так, що люди відчують невагомість. Наступного дня бі бі сі отримала величезну кількість листів, в яких люди описували, <laughs> як вони відчули оце невагомість, не тільки вони, але й цілими сім'ями описували свої відчу-, почуття. Ну, але інколи насміхаються і над е, медійниками. Так, в двотисячному році було розіслано прес-релізи, що першого квітня на п'ятдесят шостій ву-, від п'ятдесят шостої вулиці до п'ятої авеню буде проходити е, демонстрація дурнів, і вони будуть нести свої претензії до е, мера Нью-Йорка, е, а також петиції проти корупції і інших питань, там, які стосуються екології і економіки Нью-Йорка. Медійники зрозуміли, що їх розіграли тільки тоді, коли вони приїхали, і на п'ятдесят шостій вулиці не було нікого. Взагалі, тема дурень і оточуючий світ, тема дурнів досить цікава і атракційна. Написана величезна кількість цікавих книжок, але в українському фольклорі дурням присвячено дуже багато пісень, прислів'їв, приказок, казок. І якщо ця тема вас зацікавить, пишіть там, ми обов'язково підготуємо відповідний сюжет. Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!